Олександра Бойчук, директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації. 14 листопада традиційно відзначають Всесвітній день по боротьбі з цукровим діабетом. За оцінками експертів, у всьому світі біля 340 мільйонів осіб живуть із цукровим діабетом. В Україні зареєстровано близько 1 мільйона 300 тисяч осіб із цукровим діабетом і понад 70% це пацієнти із цукровим діабетом другого типу. Протягом 9 місяців 2024 року тільки в місті Івано-Франківську зареєстровано біля 7 тисяч хворих на цукровий діабет, в тому числі вперше виявлено близько 611 осіб. Станом на 1 жовтня 2024 року отримують інсулін 1305 жителів міста Івано-Франківська. З них цукрового діабету першого типу це є 474 пацієнти та цукрового діабету другого типу це є 831 пацієнт. В Івано-Франківській області на обліку перебуває 540 дітей із цукровим діабетом першого типу і майже 60 тисяч дорослих з цукровим діабетом. Основна причина виникнення цукрового діабету – це є вірусна інфекція, це є аутоімунні захворювання, це є стресовий чинник та спадковий чинник. Тоді як серед дорослого населення найпоширеніше є цукровий діабет другого типу, що пов'язаний із спадковістю, ожирінням, гіподинамією та стресом. Все частіше у жінок під час вагітності діагностується гестаційний діабет, який підвищує ризик виникнення цукрового діабету в подальшому другого типу. Основні симптоми цукрового діабету – це є швидка втома, зниження працездатності, постійне відчуття сухості, спраги, почащення сечопуст, підвищений апетит. В осіб із цукровим діабетом першого типу відбувається схуднення без наявної на те причини. Без сумніву, при своєчасному зверненні та діагностиці цукрового діабету можливе адекватне своєчасне лікування, і такі пацієнти можуть жити повноцінним життям. Будьте здорові!